Ми єдина виноробня, яка в Україні на сто відсотків виробляє вино по старому кахетинському методу з квеврі. Ось ви бачите, які ось бочки глиняні. Кахетинський метод признаний самим старішим методом виробництва вина в світі, в ЮНЕСКО. Глина дає специфіку, і ми в цьому році отримали і сорту ракацителі оранжеве вино. Оранжвайн – це зараз самий хіт Європи, самі поважні бутіки, самі це, якщо в тебе немає оранжевого вина, не попадаєш в класифікацію. І оранжеве вино можна отримати тільки кахетинським методом.
А розкажіть, е, де ви берете сировину для вина?
Ну, дивіться, відсотків тридцять-сорок ми закуповуємо я у місцевого населення. Ще відсотків шістдесят у мене в оренді виноградник. Ви знаходитесь в прототипі, так сказати, грузинського мурані. Це так називається кімната виноробні, де зустрічають гостей з вином. В чому смисл кахетинського способу виробництва вина? В світі є два способи базових: європейський і кахетинський. дев'яносто дев'ять відсотків, може дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків вин вони виробляються стандартним європейським методом. Це коли береться, віджимається сок, і вже з соком кожен грається, як він, як він може. Кахетинський метод заключається в тому, що ми беремо ягоду, ми відділяємо від неї гребінь, і оця мізга між собою перемішана шкірка, м'якоть і кісточка. Ми цю мізгу поміщаємо у квеврі. Ми повністю закриваємо, закріплюємо воском, і воно залишається як мінімум на півроку. У нас виходить, що у нас кісточка осідає як сама важка на самий низ, зверху її покриває шкірка, а вода вся йде в вино.
Угу.
Ми зараз ще ми маємо своє трошки невелике виробництво. Ми сьогодні з вами зробимо ще й сир. Такий сир роблять що в Піренеях, що в Альпах, що в нас в Закарпатті. У нас в Закарпатті називається будз, в Піренеях називається сика. Так що ми з вами зробимо цей сир.
Залили двадцять літрів молока. Зараз доведемо до тридцяти шести градусів і не вище. І після того воно вже буде тоді перетворятися в сир. Всю життя наші бабушки де робили? На вулиці розтопили вогник і робили. І воно було саме-саме найсмачніше. Нема нічого взагалі, ніяких туди, ні солі, ні перців, ні ето. Ото просто там один Петро Анатолійович зробив експериментальний, винця туди долив на колір, считайте, зовсім інший получився.
Угу.
А все остальне без ніяких добавок, без ніяких солей.
Це коров'яче молоко?
Да.
Угу.
І ви бачили, я набирала там, воно жирне, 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 дуже, дуже гарне.
Свіже, да? Угу.
Вливаємо сичуг.
Що це за секретний інгредієнт?
Молодого телятка
Шлунок. Сироватка відділиться, а на низ опуститься сир. І доводимо тоді до тридцяти шести градусів і будемо чекати півгодинки. В общем, чим менше, тим лучше.
Угу.
Як хочете, і отак, і отак, і отак.
Отак і отак.
І ми ріжемо, ріжемо, ріжемо з всіх сторон.
Зараз ми його в марлю і покажемо, як працює ще наша теж така природня коптільня. Зараз ви бачите біля себе на дну, бачите коптілку холодного копчення, вона зроблена по прототипу, знову ж таки, гірських коптілін, які ви побачите і в Альпах, і в Піренеях, як я кажу, і в нас на Закарпатті. Використовуємо для цього вільха у нас, спасибі Богу, ми живемо в такому, де вільха є вільха і частково фруктові дерева.
А як часто треба підкладати дрова, щоб воно.
А тут не дрова, тут
Тут не дрова.
Тирса?
А ось.
У нас і тирса, і дрова.
Ага. І от як ви часто її підкладаєте?
А дивлюсь, як прогоріло, так і підсипаю трошки, аби дим.
Ми робимо сири, ми робимо вялене м'ясо, ми робимо копчене м'ясо. Це все наша продукція. І починається цей, що ми казали, кластер. Він, кожна ягідка, кожне зернятко працює на цей регіон, працює на це місце, працює потихеньку. Все, все, як кажуть, знаєте, свій до свого по своє. Тут у мене представлені рекацетелі сто відсотків сухе, каберне сухе, а от мерло по своїй структурі воно не доїдало. Просто завдяки своїй бар, бархатистості, да, такій, от воно, воно буде напівсухе. Тут буде десь від чотирьох до восьми градусів. Є ще такі крепкі напітки, мацерати.
Да, то вже
Угу.
Ото п'ятдесят п'ять градусів, то теж друга історія.
ми таке не предлагаємо поки. Поки.
Запрошую всіх відвідати нашу виноробню в Лісних Полянах, відсмакувати нашого чудового, оригінального, тільки такого вина, тільки в нас є сквеврового, яке принесе вам задоволення, радість, щастя і трошки перегрузить мозги в цей такий тяжкий час, коли хочеться чогось світлого, нового. Продукцію можна придбати через мою сторінку у Фейсбуці, замовлюючи. Ми відправляємо новою поштою. Але дуже було б цікаво, якщо ви приїхали до нас на виноробню, і ми вас зустріли в нашому винному залі і розповіли трошки про саме вино, як з ним жити, як його любити, щоб воно і вас полюбило.